Сьогодні, 28 лютого, рідкісна космічна подія вирівнювання 7 планет. У цей день Меркурій долучається до параду планет, завершуючи повне вирівнювання в небі. Ангели Землі передають, як 7 планет вирівнюються, так можуть і наші 7 енергетичних центрів вирівнятися, створюючи гармонію і баланс всередині нас. Так можуть наші 7 колін роду об'єднатися в єдине ціле, наповнюючи нас силою та мудрістю наших предків. Як планети в небі зливаються в єдиний потік енергії, так і людство може воз'єднатися в мирі та гармонії. Промовляйте сьогодні наступну афірмацію. Я відкритий до воз'єднання з усім людством в гармонії та розумінні. Моя сила йде з глибини роду, я відчуваю єдність з собою і всім, що мене оточує. В єднанні любові ваш духовний провідник Олімпія.